Срочные новости. Кремль комментирует заявление Трампа, комментирует деликатно и сдержанно. Вашингтон хочет видеть диалог Москвы и Киева. Москва пока при этом не получает сигналов по срокам третьего раунда переговоров с Киевом. В Кремле не согласны с оценкой Рютте составом делегации России на переговорах с Украиной по табели о рангах. Мединский выше главы украинской делегации. Напоминаю, что Мединский помощник президента России. Европа хочет скорее видеть обострение военных действий, чем переход в мирный режим. Также Песков про сообщение СМИ о подробностях беседы Трампа с Зеленским. Как правило, такие сливы оказываются фейками, но иногда бывают и серьезные сливы. Из ключевого, что к этой минуте сказал Песков, Кремль серьезно относится к заявлениям Трампа. Заявления выглядят тоже серьезными, но и Кремлю понадобится время, чтобы проанализировать все сказанное президентом Америки. России нужно время для анализа выступления Трампа. Об этом заявил только что пресс-секретарь российского президента Песков. Прокомментировал слова Трампа и сообщил, что сам президент России прокомментирует их лично, когда и если посчитает возможным. В Киеве принятое США, НАТО и Евросоюзом решение о военных поставках Украины воспринимают как сигнал к продолжению войны, а не к миру, подчеркнули в Кремле.
Заявления президента США весьма серьезные. Что-то в них адресовано лично президенту Путину. Нам, безусловно, нужно время для анализа сказанного в Вашингтоне. И если и когда президент Путин посчитает необходимым, он это обязательно прокомментирует. Пока же можно однозначно сказать одно. Похоже, что вот подобное решение, которое принимается э, и в Вашингтоне, и в странах НАТО, и непосредственно в Брюсселе, э, украинской стороной воспринимается не как сигнал к миру, а как сигнал к продолжению войны.
Ну и прямо сейчас, в эти минуты, в китайском Тяньцзине начинается заседание Совета министров иностранных дел ШОС, в котором принимает участие глава МИД России Лавров. Перед этим Лавров уже провел несколько двусторонних встреч, в том числе с председателем ка эн эр Си Цзиньпином. Лавров передал китайскому лидеру дружеский привет, наилучшие пожелания от Путина. На встрече обсудили подготовку государственного многодневного визита президента России в Китай на саммит уже лидеров ШОС.
Сам саммит состоится от тридцать первого августа по первое сентября. Путин в ка эн эр также примет участие в торжествах по случаю восьмидесятилетия победы над милитаристской Японией. Президент России пробудет в Китае целых четыре дня. Си Цзиньпин поприветствовал грядущий визит и сказал, что его и Путина связывает давняя добрая дружба. Смотрите.
你好， Здравствуйте. 尊敬的习近平主席，非常高兴见到您。
哈萨克斯坦外长。
Ну, але маємо і невтішні новини, зокрема про те, що постачання першої систем «Петріот», про передачу яких оголосив Трамп, триватиме кілька місяців. Що ж відомо, поставки Україні нових батарей системи П П О «Петріот» триватимуть місяцями. Про це заявив міністр оборони Німеччини Пісторіус під час зустрічі зі своїм американським колегою. І Берлін запропонував купити дві американські системи протиповітряної оборони «Петріот» для поставки в Україну. Пісторіус заявив, що перша з цих систем не буде доставлена протягом кількох місяців. Натомість Дональд Трамп заявив раніше, що батареї почнуть прибувати в Україну протягом кількох днів для захисту її міст від російських бомбардувань. Пісторіус відмовився коментувати, чи обговорював він з міністром оборони США питання постачання наступальної зброї України, але ж нагадаємо, що Сполучені Штати ухвалили рішення щодо нових поставок зенітно-ракетних комплексів «Петріот» для України. І президент Трамп оголосив, що США передадуть Україні батареї «Петріот» через механізм, за яким європейські союзники будуть фінансувати закупівлю та відправку цих систем. А Сполучені Штати Америки натомість поповнять їхні резерви. Мова йде про сімнадцять батарей, які можуть бути передані дуже скоро. І Трамп заявив, що перші батареї будуть розгорнуті уже найближчими днями. Ну а фінансування буде здійснено європейськими державами та НАТО. Сполучені Штати не будуть оплачувати прямо, але передають систему, яку європейці оплатять. Але і на цьому не, не завершуються новини щодо Петріотів, адже Міністерство оборони США не змогло врешті пояснити, що саме мав на увазі президент Дональд Трамп, коли заявив, що Україна отримає сімнадцять комплексів «Петріот». Рекомендуємо звернутися за роз'ясненням до Білого дому. Сказали у Пентагоні, відповідаючи на запитання, чи йдеться про сімнадцять батарей або ж про сімнадцять ракет. У Пентагоні рекомендують звертатися із запитами до Білого дому, адже Міністерство оборони США не змогло пояснити заяву президента Дональда Трампа щодо систем протиповітряної оборони «Петріот» для України.
У Пентагоні не можуть сказати, отримає Україна сімнадцять батарей «Петріот» або ж тільки сімнадцять пускових установок. Ну і про це заявив спікер Пентагону під час брифінгу для преси чотирнадцятого липня. Він заявив, що у Міністерстві оборони США не володіють інформацією стосовно цього питання. Рекомендуємо звернутися за роз'ясненням до Білого дому, додав він. Ну і український військовий, також який веде канал «Офіцер», вважає, що Трамп сам не розуміє, про що він сказав, тому варто дочекатися якихось конкретних дій. сімнадцять систем «Петріот» чи сімнадцять батарей «Петріот», а може сімнадцять пускових установок «Петріот». Між цими трьома термінами дуже суттєва різниця, але я на дев'яносто п'ять відсотків впевнений, що навіть сам Трамп не розуміє поки, що він мав на увазі. Поки просто вболіваємо за прискорення постачання. Бачу, що багато джерел зазначає, що вони будуть відбуватися у декілька місячній перспективі через ряд причин. Поки особливо не зважаю на це, бо Трампу зараз потрібно різко та швидко показати серйозні наміри Путіну, і це потрібно робити не словами, а діями, пояснив військовий. Ну і при цьому передача саме сімнадцяти батарей – це важкий та довгий процес. До того ж, безпосередньо самі Сполучені Штати мають лише п'ятдесят-шістдесят батарей «Петріот», а вартість сімнадцяти батарей значно перевищила б ті десять мільярдів доларів, на які Сполучені Штати хочуть продати озброєння для України. Водночас, якщо мова йде про пускові, сімнадцять установок з американським штатом складають дві-три батареї або шість, або вісім пускових, також ця цифра вписується у фінансові розрахунки. Ми ж нагадаємо, що Німеччина також планує посилити протиповітряну оборону України, придбавши два комплекси протиповітряної оборони «Петріот» у США за власні кошти, оскільки німецький «Петріот» Київ не отримав, у Берліна їх залишилося лише шість. Угода, яку Берлін планує скласти зі Сполученими Штатами, дозволить передати їх Збройним силам України. Ну і щодо цього ми сьогодні говорили вранці з політичним експертом Олег Лісний, також пояснив щодо того, що означають ці заяви Дональда Трампа. Ну і, зокрема, чи це чергова балаканина від союзника Російської Федерації, Федерації, перепрошую, чи врешті те, що було напередодні сказано певними виданнями щодо можливого наступу Російської Федерації, про те, що видання «Більд» дописувало, що вони готують меганаступ, чи використають рашисти ці п'ятдесят днів, щоб далі просуватися на фронті, далі можемо почути і експерта також.
Де Трамп, там дуже багато сценаріїв, які можна розглядати до безкінечності, хоч до наступного ранку, але є декілька, які зараз лунають в експертному середовищі. Це те, що ви озвучили, що збіг дат і дедлайнів трампівських і путінських. Але я почув ще й ще один такий додаток до цього сценарію, що це можливість Путіну от повністю розбити свою, своє чоло об стіну української оборони і втратити оцей аргумент, про який він постійно талдичить, що за літо він поставив Україну на коліна. Звісно, що цих п'ятдесят днів – це смерті, це горе, це руйнування, але це п'ятдесят днів протистояння з російським агресором, маю на увазі України. Тому тут конспірологія, вона, звісно, є, без неї ж нікуди. Проте, якщо дивитися не на слова, а на наслідки, то тут теж виникають багато питань. Наприклад, ну, озброєння, те, що обіцяють, воно надійде в цих п'ятдесят днів, або вже почало надходити, або вже надійшло, але і про нього не говорили, і воно ось-ось почне діяти стосовно нашого ворога. Чи це знову буде логістика, яка вийде на пік в осени, ну, наприклад, у вересні? Це дуже два важливих моменти, тому що тоді будуть, можна аналізувати про розвиток ситуації. Тобто аналізувати розвиток ситуації. Якщо ця зброя надається тут і зараз, або влітку, то це про те, що ми можемо дуже активно винищувати росіян на нашій території і не дати їм можливість досягнути своєї мети влітку цього року. Якщо це восени буде надано, це зовсім інша історія. Тут ще важливо, що все-таки серед цих слів дуже важлива, як на мене, технологія отримання зброї. Тобто Трамп вирішив все-таки торгувати і заробляти, звісно, на цьому, перекинувши весь тягар фінансовий на НАТО, тобто на Європу. Це обнадійливий момент, але знову ж таки, я не хочу бути, знаєте, такою Касандрою, яка вічно ридає і розповідає, що щось не так. НАТО не дуже швидко реагує, тому що це велика структура. Чи напрацьовані якісь механізми, щоб це максимально пришвидшити? Знову ж таки, мене надихають слова Трампа, який запитав, чому Україна не б'є по Москві і чому не б'є по Санкт-Петербургу. Да? Це надихає, тому що це риторика наступальна, звісно, вона трампівська, але під це можна отримати насправді певні дозволи для тієї зброї, що вже є на нашій території. І це теж таке питання таке, знаєте, приємним для українців, чи цей дозвіл наданий, чи це просто знову слова. І тому, підсумовуючи, коли слухаєш Трампа, він талановитий в чому? Що от він як Нострадамус, його можна трактувати як завгодно. Кому завгодно, що це люк для Путіна, тут є і для цього слова. Для тих, хто вважає, що це дуже жорсткі дії, теж є. Ну, подивимося на те, як оці формулювання і оці зібрані докупи, як ви сказали, слова і літери перетворяться в конкретні патріоти, конкретні ракети і іншу номенклатуру.